Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Перше завдання. Скажіть, будь ласка, скільки елементів Лего ви бачите? Так, чотири. А зараз скільки елементів? Так, шість. А скільки великих? Три. А скільки маленьких? Теж три. А зараз скільки елементів? Так, дев'ять. Подивимося, хто уважний. Скільки зараз елементів ми бачимо? Так, десять. Роздивіться уважно картинку. Запам'ятайте, скільки і яких предметів ви бачите. Перевіряємо, чи правильно ви запам'ятали. Чи всі предмети ви назвали? Запам'ятайте предмети, які ви бачите. Перевірте себе. Запам'ятайте предмети, які ви бачите на картинці. Запам'ятали? Називаємо.
Виконуємо слідуюче завдання. Роздивіться і скажіть, скільки овочів ви бачите? Так, один. Це огірок. А скільки фруктів ви бачите? Так, п'ять, бо вишеньок дві. А скільки ягідок? Так, сім. Вправа «Знайди тінь». Знайди тінь предмета. Скажіть, будь ласка, а що тут зайве? Так, правильно, жолудь. А чи знаєте, з якого дерева ці листочки? З клена, з дуба і з горобини. Скажіть, які геометричні фігури ви бачите? Квадрат, трикутник, прямокутник, круг. А скільки їх? Так, чотири. Ми з вами виконали всі завдання. До побачення!